Вода і вітер найтоповіші майстри у цьому каньйоні, однозначно. Погляньте на цю красу. Вони здатні не лише ліпити з граніту дивовижні скульптури, а ще й змінювати його структуру і колір. Так, ми ще на Миколаївщині, і вона засліплююче красива. Ці виступи біліють прямо по сусідству з Арбузинським каньйоном, посеред закинутого гранітного кар'єру. Копалин на Миколаївщині багато, адже цей регіон – суцільне гранітне родовище. Але от яка річ, наша ж природа ніби запрограмована на туризм, і практично кожне урвище оздоблює блакитною джерельною водою, а схили засаджує зеленню і травами. А ці от на околиці Актового пофарбувала у білий.